Яку юридичну силу має електронний військово-обліковий документ, отриманий у ДІЇ? Що запропонували урядовці, аби процедура бронювання проходила без ризику мобілізації? Які періоди не входять до відпускного стажу? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 29 липня по 2 серпня. Поїхали! Відтепер електронний військово-обліковий документ з QR-кодом і можливістю відтворити його в PDF-форматі можна отримати не лише через мобільний застосунок «Резерв Плюс», а й на порталі «Дія». В документі міститься інформація з реєстру оберіг, зокрема про статус бронювання чи наявність відстрочки. Цей документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Щоб отримати військово-обліковий документ на порталі «Дія», необхідно авторизуватись за допомогою КЕП, вибрати сервіс «Військово-обліковий документ», натиснути «Подати заяву» і підписати заяву електронним підписом. Документ протягом 10 хвилин з'явиться в кабінеті громадянина на порталі «Дія». Докладніше про нову форму військово-облікового документа у курсі на kadroland. За офіційними роз'ясненнями Міноборони, електронний військово-обліковий документ, сформований через Резерв Плюс або портал «Дія», та паперовий військово-обліковий документ мають однакову юридичну силу. Головна умова – електронна версія військово-облікового документа повинна містити QR-код, який придатний для зчитування як безпосередньо у відповідному застосунку, так і у роздрукованому вигляді. Нагадаю, що військово-обліковий документ може перевірятися у всіх громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років, представниками ТЦК, поліції, працівниками Держприкордонслужби, а роботодавцем при працевлаштуванні та під час формування списків військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання. Про військово-облікові документи при працевлаштуванні та нові правила ведення військового обліку на безкоштовному вебінарі вже 9 серпня. Пенсійний фонд наводить покроковий алгоритм передачі відомостей для цілей бронювання на своєму веб-порталі. Нагадаю, що для цілей бронювання через портал «Дія» критично важливі підприємства повинні були подати до 1 серпня через веб-портал Пенсійного фонду відомості про трудові відносини з працівниками, що мали місце в період з 8 червня 2024 року. Після 1 серпня Такі відомості необхідно передавати не пізніше, ніж протягом наступного дня після відповідної події. Отже, щоб передати дані про рух кадрів на підприємстві, необхідно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду як юридична особа за допомогою кваліфікованого електронного підпису. В особистому кабінеті страхувальника у розділі «Комунікації з ПФУ» обрати опцію «Відомості про трудові відносини». Далі обрати опцію «Повідомлення про зміни в трудових відносинах». У відкритому полі визначте параметри пошуку, обрати опцію «Подати повідомлення». У полі повідомлення внести необхідні дані про особу та натиснути кнопку «Додати запис». У вікні «Запис про трудову діяльність» заповнити тип, атрибут та дату події та внести реквізити документа. Підстави натиснути «Зберегти». А далі перевірити дані сформованого в повідомлення та натиснути кнопку «Підписати та відправити в ПФУ». Про те, як забронювати працівника через Дію, в інтерв'ю з експертом-практиком вже 7 серпня. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. У Верховній Раді зареєстровано законопроект номер 11453 про внесення змін до статті 25 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо усунення корупційних ризиків, пов'язаних з оформленням у ТЦК та СП документів, необхідних для бронювання. Законопроектом, зокрема, пропонується внести зміни до статті 25 вказаного закону і заборонити направлення на ВЛК та призов на військову службу протягом певного періоду оформлення громадянином або організацією документів щодо відстрочки від призову на військову службу або бронювання. Маєте запитання? Задавайте його в сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. Державна податкова служба нагадує алгоритм оформлення трудових відносин з найманими працівниками, який однаковий для всіх роботодавців. Він включає три основні кроки. Перше – це укладення трудового договору в усній або письмовій формі. Нагадаю, що під час дії воєнного стану трудовий договір може бути укладений усно навіть у тих випадках, коли стаття 24 КЗПП говорить про його укладення у письмовій формі, наприклад, при дистанційній, надомній роботі тощо. Другий крок працевлаштування – це оформлення наказу про прийняття на роботу. При цьому наказ видаємо обов'язково, в тому числі при укладенні трудового договору в письмовій формі. І третій крок – це подання в електронному вигляді до Державної податкової служби Повідомлення про прийняття на роботу за формою, наведеною у додатку до постанови номер 413. Однак не забувайте про ще один етап: протягом 7 днів з дня видання наказу про прийняття на роботу призовника, військовозобов'язаного чи резервіста слід про це повідомити до ТЦК. Зразок заповнення повідомлення про прийняття на роботу є у нашій рубриці «Документи». Держпраці роз'яснює, чи зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, час перебування працівника у відпустці без збереження заробітної плати за сімейними обставинами. За новими правилами обрахунку тривалості щорічної відпустки, які діють з 24 грудня 2023 року, не враховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку, період перебування у відпустках без збереження зарплати через сімейні обставини, у разі виникнення збройної агресії проти України, через воєнний стан за частиною 3 статті 12 закону номер 2136. Якщо працівник, наприклад, перебував у неоплачуваній відпустці за сімейними обставинами тривалістю 30 календарних днів з 18 грудня 2023 року по 16 січня 2024 року, то 6 днів цієї відпустки ще зарахують до стажу роботи, що дає право на щорічну відпустку, а 24 дні слід виключити із відпускного стажу при підрахунку днів щорічної основної відпустки. Бажаєте швидко підрахувати тривалість щорічної відпустки? Скористайтесь нашим калькулятором «Дні відпусток». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!